Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate. І тема сьогоднішнього відео — складений тип колонки, або Composite Column Type. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. До цього ми використовували базу даних MySQL. Тепер будемо використовувати базу даних PostgreSQL. І в PostgreSQL є можливість створювати власні типи. Складений тип представляє із себе структуру, яка складається з кількох полів. Кожне поле має назву тип та може зберігати значення, а також дозволяє уникнути необхідності створювати фактичну таблицю, коли все, що потрібно, це визначити створений тип. По правилам першої нормальної форми бази даних, кожна колонка повинна бути атомарною, тобто містити тільки одне значення. Про атомарні форми можете подивитись на моєму каналі. Так от, але база даних, наприклад, PostgreSQL, дозволяє нам створити складений тип, в якому можна містити декілька значень, тобто фактично не є атомарною. Як кажуть, в кожному правилі можуть бути винятки. І програміст в такому випадку вирішує, коли йому краще створити окрему таблицю з значенням або ці значення зберегти в колонці власної таблиці, ну, вже існуючої, наприклад. Давайте подивимось на цей запис. Дивіться, щоб в PostgreSQL створити кастомний тип, пишемо create type, custom type — це його назва, я так назвав custom type, as, потім в круглих дужках пишемо, які типи він буде собі містити, його назви також. Я його назвав перший number value, тобто num value. Це буде просто int, кома, потім varchar value, ну просто var value. І пишу varchar буде десять. Все, таким чином ми створюємо тип, який в собі буде складений тип, який містить в собі num value int і var value varchar. І потім ми можемо його використовувати. Більше про кастомні типи можете подивитись в postgresql крапка org create type. Посилання я залишу в описі під відео. І тут все написано, можете з цим ознайомитись, як його використовувати.
В загальному повний опис цього. Добре, повернемося до нашого PostgreSQL. Точніше, pgadmin. Добре, тепер дивіться. Я створюю таблицю create table, назвав її custom table, і тут I D serial. В MySQL тут було би I D int autoincrement. Замість цього можна писати int autoincrement, писати serial. Є little serial, ну, саме serial і big serial. Якщо не помиляюсь, little serial це два байти, serial це чотири байти, і big serial це вісім байтів. Ну, можете подумати, які тотожні значення будуть в Java, якщо ви створюєте little serial, serial і big serial. А, small serial, вибачте. І так, primary key цій I D, потім name varchar тридцять, і тепер дивіться, я називаю uh, myType. Назву буде цього поля, але тип цього поля, бачите, custom type. Я одразу його тут вже і використовую. Тобто в мене буде поле I D, name і myType, myType, і в myType буде зберігатись два значення. Переходимо в IntelliJ idea. Так як я почав використовувати PostgreSQL, йдемо в POM. До цього у нас був connector MySQL. Тепер ми підключаємо PostgreSQL. Як ви бачите, назва відрізняється, там не написано connector. Але якщо підемо туди всередину, так, йдеш сюди, ось. Тут написано, ну, тут J D B C, бачите, PostgreSQL J D B C driver. Тож це він. Просто він не має назви слова connector, наприклад. Просто PostgreSQL. Добре, наступне. Йдемо в конфігураційний файл. Як ви бачите, у нас тут був діалект MySQL, драйвер, J D B C драйвер MySQL. Тепер у нас тут пишемо все для PostgreSQL. Це діалект PostgreSQL діалект і драйвер PostgreSQL драйвер. Далі J D B C PostgreSQL підключаємося як U R L. Localhost тепер п'ять чотири три два і виставляємо базу даних PostgreSQL. Далі username PostgreSQL і пароль root. В принципі, це все інше можна прибирати. Далі йдемо в сервіс.
В сервісі у нас конфігураційний а, клас, додаємо Custom Entity. І цю Custom Entity ми використовуємо як наша Custom Table. Просто я тут вирішив назвати Custom Entity. I D, Name і Custom Type. І цей наш Custom Type, це наш е, тип, який ми створили. Ось він, Custom Type. І в нього буде num value, колонка так, з нижнім підкресленням, cam, uh, snake case, а тут у нас camel case. Ось. І так само var value. Num value int, var value string. Ну, в принципі, тут можна ще length зробити, якщо там помиляюсь, десять зробив. Ну так, в принципі, десять. Можна, в принципі, і без цього. Ну, коли подивимось колон... колонку length. Так. По дефолту тут двісті п'ятдесят п'ять. Якщо хочете, можете виставляти, наприклад, тридцять. Ну, це буде, в принципі, по-правильному. Length не тридцять, а десять, так. десять. Так, десять. Якщо ми тут виставляємо десять, то, в принципі, по правильному Hibernate також треба виставляти тридцять. Ой, тьфу, десять, вибачаюсь. Довжину. Так само і тут. В принципі, length там було. Ой, не тут, а name. Length дорівнює тридцять. Отак. Онлайн coding. Добре, тепер повертаємося до нашого main і використаємо перший метод, який буде зберігати наш custom entity, а разом з custom type, звісно. І так, заходимо в цей метод. Що ми тут бачимо? Все як і раніше, створюємо сесію, від сесії створюємо транзакцію. Спочатку створюємо custom type, нехай буде num value один, а var value буде просто hello. Створюємо custom entity, name робимо body і custom і set myType, робимо цей custom type, робимо потім persist. I D-шку не створюємо, це створить за нас база даних. Далі, я просто використовую ті ж самі змінни, але створюю нові об'єкти і при а, засечу ті ж е, інші об'єкти. Custom type. Set num value. Тут буде два і тут world. Виходить hello world. Потім set name в новому custom entity буде manager і новий custom type і знову persist. І в такому випадку повинно створитись два а, значення в базі даних custom table. Давайте подивимось спочатку, що в нас нічого немає. А, ми ще навіть не створили, я забув. Добре. Створюємо. Так, все створилось. Тепер refresh. Тепер є custom table, і наші типи знаходяться ось. Custom type, refresh. О, з'явився наш custom type. Так, custom table.
Scripts, uh, чекайте, view data, о, all rows. Order, нам це не потрібно. А, тут не редагується. Ну, добре. В принципі, і таке буде. Так, робимо. Немає запису. Йдемо далі. І запускаємо наш метод. Відпрацював. Йдемо з наш pgadmin. Запускаємо знову. Дивимось. Тепер створилось два записи. Один body, і бачите, тут цей наш кастомний тип. один, hello. Ну і тут два, world. Виходить hello world. Тепер давайте подивимось, як ми будемо діставати ці значення. Йдемо метод select. Що я тут роблю? Сесія transaction. Як зазвичай, сесію роблю create query і from custom entity. І дістаю custom entity і get result list. Не роблю ніяких умов типу where, я просто все дістану списком. Ну і тут брякою подивимось, що все коректно дісталося. Це можна в один рядок. О, так навіть красивіше. Добре, отримаємо список custom entity і подивимось на них. Так. Отак. Як ви бачите, ми дістали один body. Тепер в нашому MyType повинно зберігатись два значення: один і hello. один і hello. Ну і в нашому другому custom entity під MyType два, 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 два і world. Все коректно відпрацьовує. Так. Custom Entity. Дивіться, Custom Entity у нас використовує ще Embedded. Просто забув це сказати. За допомогою анотації Embedded ми використовуємо тип, але в ньому може зберігатися декілька типів. Виходить кастомний тип. Отаким чином є можливість створювати свої власні кастомні типи, і Hibernate підтримує ці можливості. Наприклад, в базі даних PostgreSQL створюємо кастомний тип і можемо використовувати Hibernate таку саму можливість, створюємо кастомний тип клас і кажемо, що ти є Embedded поле, ну, вказуємо, яке поле, і в цьому полі може зберігатись декілька значень. І в полі, яке зберігаємо декілька значень, воно повинно бути embeddable. Але все ж зважайте на правило нормалізації баз даних. Кожна колонка повинна бути атомарна.
І якщо ви використовуєте вже виняток із цього правила, яке ми зараз розглянули, то просто думайте, як що краще вам зберігати це в колонці. Зазвичай такі значення, вони повинні бути пов'язані, наприклад, і вони ніколи не змінюються. Або перше число, наприклад, число тут і стрінга, вони пов'язані між собою і вони є незмінними. В принципі, в такому випадку є сенс створювати окрему колонку кастомного типу, а не створювати ще якусь додаткову таблицю. І якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.